Вітаю, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана Мрія. Сьогодні я розповім вам про неймовірно якісні ниточки. Це ALIZE ANGORA GOLD і ALIZE ANGORA GOLD SIMLI. Тепла, пухнаста і невагома ця ниточка немов створена для ажурних шалей, м'яких светрів з пушком, шарфів та снудів, в які так і хочеться закутатися холодними зимовими вечорами. Високий відсоток акрилу в цій пряжі грає тільки позитивну роль, оскільки вироби не будуть так зношуватись і втрачати форму, навіть після тривалого використання, а також це дозволяє виробнику створити велику кольорову гамму. ALIZE ANGORA GOLD – це класична пряжа з пушком ангори, дуже ніжна і м'яка на дотик, але в той же час має скручення середньої щільності і складається з трьох переплетених між собою основних ниточок. Під час в'язання ниточки не розшаровуються. До речі, з розпуском проблем не виникало. Я вже в'язала і розпускала зразок цих ниточок. Адже це важливо, погодьтеся, з урахуванням того, що махер є у складі і він дуже плутається зазвичай. Після розпуску нитка зберігає свою структуру, деформацію я не помітила. Працювати з нею одне задоволення, ниточка легко ковзає по спицях з любого матеріалу. За тактильними відчуттями пряжу складно назвати м'якою, але й колкою теж не назвеш. Ніякого роздратування чи дискомфорту при в'язанні я не відчула. Нитка добре передає ажурний візерунок. Петлі, пов'язані лицьовою гладдю, практично не косять на всі боки, а ті, що трохи нахилені після прання, відрівнюються. Поговоримо більш докладно про ту інформацію, яку надає нам виробник. Отже, у 100 грамах тут дуже гарний метраж 550 метрів. Що стосується складу, то ALIZE ANGORA GOLD має 80% акрилу і 20% вовни. Це дуже-дуже якісний склад, тому що акрил не дає зношуватися речам, пов'язаним з цією пряжею, як я вже казала, трошки вище. Пряжа Angora Gold SIMLI відрізняється тільки тим, що до складу входить 5% металіку, що додає їй неймовірно вишуканий блиск.
Ці ниточки треба прати вручну при температурі 30 градусів. Їх можна просувати, але на режимі одиничка. Також, що стосується щільності в'язання. Виробник пропонує нам спиці від 3 до 6 номера, а також гачок від 2 до 4 номеру. І якщо в'язати спицями 4 номер, як пропонує виробник, то ми маємо щільність в'язання 24 петельки на 32 рядочки. Ось так, друзі, ось така у нас основна інформація про ці дуже-дуже корисні, якісні і чудові ниточки. Хочеться також відзначити, що пряжа дуже економічна завдяки великому метражу. Наприклад, на легкий жіночий светр в дві ниточки вам знадобиться всього 4 моточка, а велику гарну шаль ви можете зв'язати усього лише з одного моточку. В'яжіть і насолоджуйтесь цією пряжею, тим більше, що ціна досить бюджетна і зовсім не кусається, як і самі ниточки. Рекомендую вам сміливо пробувати в'язати будь-які вироби з ALIZE Angora Gold, а також експериментувати і в'язати у поєднанні з іншою пряжею, акрилом, вовною, напіввовною та іншими.
Якщо вам сподобалось це відео, не зволікайте, скоріше ставте мені вподобайки та залишайте свої коменти. Можливо, ви вже в'язали з цієї пряжі, а я тільки збираюся. Ось саме з цих ниточок буду в'язати щось неймовірно красиве в техніці жакарду. Тож слідкуйте за моїми відео, підписуйтесь, я завжди вам рада. Бажаю творчих успіхів та мирного неба над головою.